Привіт! Передбачення на найближчі вихідні, шосте-сьоме липня, буде три варіанти. Інтуїтивно оберіть один з трьох. Перший, другий та третій. Перший варіант. Досить яскраві вихідні, які запам'ятаються. Сумувати точно не будете. Можливо, хтось із ваших близьких буде просити вашої поради. Вам доведеться, знаєте, когось розсудити, когось примирити, і вам це вдасться. Другий варіант. Вихідні пройдуть для вас, ну, тобто, як завжди. Тобто, все по колу, от плюс-мінус вихідні схожі на всі ваші інші вихідні. Єдине, що тут є така загроза, знаєте, що ви от захочете усамітнитись і е, будете піддаватись якимсь негативним думкам. Тобто порада: не залишайтесь наодинці з собою. Ідіть на прогулянку, в люди, спілкуйтесь з друзями. На цих вихідних не залишайтесь на самоті. Другий варіант, третій варіант. Ну, у вас е, просто якісь дуже яскраві вихідні. Судячи з усього, е, ви кудись поїдете. Е, у вас е, будуть якісь приємні спілкування, приємні придбання. Скоріш за все, буде якесь святкування. Тобто, ну, якісь просто от такі, е, ви отримаєте задоволення від цих вихідних. Вони будуть яскравими, вони будуть неординарними. І вам вдасться реалізувати всі задуми, от всі ваші плани, от як ви планували, воно все вам вдасться, все просто ви будете задоволені на всі сто відсотків цими вихідними. Всім гарних вихідних та чудового настрою!